Доки, Господи, Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій. Просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог: я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням, заспіваю Господеві, який учинив мені добро.